І вважаю, що ми можемо з вами розпочинати сьогоднішній наш вебінар на дуже цікаву тему. Будемо сьогодні обговорювати новий компонент від компанії Vitrus. Він називається Clarivine. Це новий компонент, він вийшов у цьому році, але вже хочу вас, вашу увагу звернути на те, що даний компонент вже має нагороду срібло як найкращий інгредієнт. Тож, давайте будемо розпочинати. Сьогодні будемо зачіпати такі цікаві теми та ключові концепції про голодування для довголіття шкіри поговоримо, про рослинні фактори голодування, про екзосомний ресвератрол та пігменти старіння. Я думаю, що це дуже-дуже цікаво має бути. Тож, компанія Vitrus пропонує нам інноваційний спосіб для досягнення ефекту скляної шкіри та покращення довголіття шкіри за рахунок ефекту клітинного голодування. А, але поки ми не перейшли до саме продукту нашого, а, давайте трошки обговоримо тренди косметики, які у нас наразі є. А, і, звичайно, один із популярних таких трендів в нас – це ефект скляної шкіри glass skin. Ну, я думаю, що ви всі бачили ці відео, фото таких красивих ефектів облич, як скло, таких глянцевих, от як у нас, наприклад, на слайді у дівчинки таке глянцеве обличчя, сяйво таке зсередини. Це зараз дуже популярний тренд, як я вже казала, і зараз всі стараються використовувати у косметичних засобах компоненти, які допомагають досягти цього ефекту. Переважають також такі компоненти, що сприяють інтенсивному зволоженню, освітленню та розгладжуванню шкіри, щоб цього досягти. А це в нас, скажімо так, такі тези, як сяйво без хайлайтера, рівний тон, текстура, зволожена шкіра та glow, тобто сяйво шкіри як доказ здоров'я, а не ефекту косметики. Думаю, дуже цікаво. А, бренди, які у нас вже, скажімо так, запроваджували у своїх концепціях голодування для шкіри або довголіття шкіри, такі є бренди. Для прикладу, на слайді зображено три бренди, і вони всі, скажімо так, дану концепцію розглядали під різними векторами. Наприклад, Mirai Clinical компанія, в них була основна ідея – це мінімалізм у використанні доглядових засобів для шкіри, тобто створення такого інтервального голодування від косметики для того, щоб отримати якісь позитивні результати.
А також Time Beam Beauty компанія, вона вже трішки з іншого боку підійшла до цієї концепції. Вони розробили лінійку косметичну, яка має таке гасло «Розумна косметика для забезпечення довголіття шкіри». Також дуже цікаво. І ще один бренд, який підійшов зовсім з іншої сторони. Він просуває свій продукт сироватку для шкіри, але вже вказує там, що вона має дію на активацію аутофагії та детоксу шкіри, як під час голодування. Я думаю, це дуже цікаво, тому давайте детальніше про все це. Як же ж можна застосувати даний компонент, які можуть бути маркетингові концепції? Clarivine може бути включений до складу різних засобів для догляду за шкірою, що будуть відгукуватися сучасним трендам. Це формули проти старіння для вікової шкіри, для відновлення шкіри, для зволоження шкіри, процедури для збільшення тривалості життя та детоксикації шкіри, засоби проти пігментації, освітлення, зменшення темних плям та вирівнювання тону. Наприклад, також продукти з екзосомами, ми з вами далі це детальніше обговоримо, пептидами та ресвератролом. І також в цілому це формули для покращення тонусу та текстури шкіри. Але чому імітація інтервального голодування для шкіри є інновацією в косметиці? Голодування – це, можна сказати, більше, ніж просто дієтична практика. Це біологічний механізм, який оптимізує функції клітин і продовжує тривалість життя в цілому. Тому Clarivine – це саме такий компонент, який може активувати фундаментальні клітинні процеси, що будуть сприяти омолодженню та відновленню шкіри. Вплив саме інтервального голодування на процес старіння та омолодження шкіри було вже доведено дуже давно, тому що голодування в нас це такий процес, який широко вивчений, і воно є потужним тригером для активації адаптивних реакцій для організму, які, в свою чергу, вже будуть створювати цю регенерацію клітин, омолодження організму, шкіри в цілому. Тому, чому ж саме виноград? Так, хочу зазначити, що Clarivine – це у нас продукт зі стовбурових клітин винограду саме. Але чому саме виноград? Виноград – це в нас, як відомо, багаторічна рослина. Деякі виноградні лози живуть понад чотириста років. І це така рослина, яка має змогу протистояти несприятливим умовам навколишнього середовища.
Тому саме клітини цієї рослини було, були обрані для створення такого даного компоненту. І саме головна молекула винограду, я думаю, вона дуже ефективна, потужна, це ресвератрол. Я думаю, що багато хто з вас а, знає, що ресвератрол – це дуже потужний, сильний антиоксидант. Він має а, цікавий протизапальний ефект, а, традиційно використовується в косметиці проти старіння та для оздоровлення в цілому. Та також ресвератрол, він має також і протипухлинні властивості та дуже гарні властивості для покращення стану серцево-судинної системи. Також. Доброго дня, хто ще приєднається. Виноградні стовбурові клітини або процес створення Clarivine. Як же створюється такий компонент, як Clarivine? Стовбурові клітини винограду піддаються інтервальному голодуванню, контрольованому, про яке ми з вами, в принципі, вже е, і казали. Рослина адаптується до періодичного голодування, виробляючи специфічні сигнали, пов'язані з цим процесом. Та е, при цьому утворюються специфічні первинні та вторинні метаболіти, які є активними сполуками для шкіри. Також у результаті ми отримуємо секретом, багатий біоактивними сполуками, що зміцнюють стійкість шкіри та сприяють її відновленню, які називаються plant fasting factors. Тому, підсумовуючи, можна сказати, що Clarivine містить поліфеноли та вторинні метаболіти, інші сигналі, пептиди та білки, та натуральні рослинні екзосоми, як такі натуральні рослинного походження провідники, що допомагають доставляти найважливіші компоненти до кожної клітинки шкіри. Хочу звернути вашу увагу на дуже цікавий та інформативний слайд. Це в нас саме склад компоненту Clarivine. Як ви бачите, даний компонент у нас складається з екзосом, які в собі містять активні речовини, та також, зокрема, зовні, не в екзосомах, є також ще інші компоненти, такі як пептиди, протеїни, поліфеноли, і вони мають теж свої конкретні властивості. І хочу звернути вашу увагу, що довжина пептидів, тобто кількість амінокислот в екзосомах та поза них, відрізняється. Тобто Поза екзосомами в нас видно більша кількість від десяти до тринадцяти амінокислот. Це оптимальний розмір для біодоступності та активності на шкірі. А в екзосомах в нас, що цікаво, довші пептиди тринадцять двадцять один одна амінокислота, що вже мають складнішу функцію та можуть запускати більш специфічні шляхи для омолодження та відновлення шкіри. Які ж саме конкретно переваги для шкіри Clarivine має? Це покращення стану в цілому шкіри, збільшення сяйва, антиоксидантна властивість та зменшення пігментації. Clarivine дає такий ефект скляної шкіри та, в принципі, довголіття завдяки активації аутофагії для детоксикації та оновлення клітин, захисту теломер, зниження кількості ліпофусцину та накопичення меланіну та, в принципі, в цілому активації шляху довголіття. Про всі ці моменти ми зараз з вами детально подивимось, обговоримо. Щоб довести свою, скажімо так, дію Clarivine, його порівнювали, перевіряли з такою речовиною, як метформін. Я думаю, що ви, багато з вас, хто знає, що це за речовина така. Це, в принципі, і є лікарський засіб, який використовується для лікування діабету другого типу, і як сам компонент він має також оцю дію омолоджувальну на організм, тобто він а, теж активує аутофагію в клітинах шкіри, тобто очищення клітин, він зменшує маркери старіння шкіри, зменшує кількість пігментів старіння саме у клітинках і захищає теломери від вкорочення. Тому проводилося таке дослідження, порівняння цих двох компонентів, і було доведено, що Clarivine має такі ж самі ефекти на шкіру та клітини шкіри, як і метформін. Тобто він також є метаболічно активним компонентом, омолоджувальним компонентом, і, як можна побачити, вони обидва, Clarivine і метформін, впливали на вміст меланіну у старіючих клітинах, на яких проводилося дослідження. Це в нас були фібробласти. І тому він має таку ж дію, як метформін, тобто має, має вплив на активацію аутофагії, омолодження та в цілому такий сприятливий вплив на шкіру і клітини.
Тому, підсумовуючи саме механізм дії, щоб було більш так зрозуміло, це в нас Clarivine, він зменшує оксидативний стрес та запалення, він зупиняє порушення клітинної детоксикації, а більше її активує, зменшує накопичення пігментів старіння, ліпофусцину та меланіну, захищає теломери від вкорочення, в принципі, заповільнює клітинне старіння та запобігає руйнуванню колагену у шкірі. І, як я вже казала, повторюсь, він активує аутофагію, тобто детокс клітин, захищає теломери, зменшує маркери старіння шкіри, зменшує пігменти старіння у клітинах за рахунок того, що містить дуже активні та потужні молекули, такі як поліфеноли, сигнальні пептиди та протеїни та ресвератрол. Тому має такі позитивні властивості і саме сприяє цьому отриманню ефекту glass skin, про який ми спочатку з вами розмовляли вже. Але дуже цікаво, я думаю, вам побачити наглядно, як же саме Clarivine впливає на шкіру, тому що так можна дуже багато говорити, да, теоретично, це все супер, але хочеться побачити ефект. Тому ми зараз розглянемо з вами цікаві дослідження. Виробник проводив дослідження не тільки на європеоїдній расі, також на азійській, тому що я думаю, що багато хто з вас знає, що шкіра, саме тип шкіри в нас відрізняється. Тому, щоб побачити, що даний компонент впливає на будь-яку шкіру, були проведені ці дослідження. І е, перші в нас дослідження були проведені на європеоїдній расі, а саме досліджувалася зміна вираженості пігментації та кількості меланіну. Були е, окремо досліджені е, якісь поодинокі темні плямки та е, вміст меланіну в них, та також був досліджений в цілому індекс меланіну шкіри. Це числовий показник, який показує кількість меланіну в цілому на шкірі. І, що цікаво, були три групи досліджуваних. Перша група досліджуваних, вони не приймали ні Clarivine, ні дотримувалися інтервального голодування, тобто нічого якби не було проведено з ними. Друга група, що цікаво, це добровольці, які дотримувалися дієти інтервального голодування періодичного. І третя група – це були добровольці без голодування, які були, і вони застосовували Clarivine у концентрації один відсоток.
Двічі на день на все обличчя. І що ж ми можемо з вами спостерігати на діаграмах? Такий цікавий результат, що навіть без дієт, без голодування Clarivine має е, вплив на пігменти старіння шкіри, на меланін в цілому, на зменшення меланіну в поодиноких е, пігментних плямах на шкірі, навіть без голодування, тобто такий дуже цікавий ефект. І ми бачимо, що в цілому у нас відбувалося зниження за двадцять вісім днів, індекс меланіну в темних плямах у нас знизився на тринадцять цілих чотири десятих відсотка та за п'ятдесят шість днів на вісімнадцять цілих п'ять десятих відсотка відповідно. І е, сам е, загальний показник меланіну шкіри також знизився у нас за двадцять вісім днів на двадцять сім відсотків і за п'ятдесят шість днів на двадцять вісім цілих дев'ять десятих відсотка відповідно. Тобто результати, я думаю, дуже показові. Також досліджувалося в нас і зменшення прояву шорсткості шкіри. Тут вже більше у нас буде йти мова саме про покращення текстури. І також ці три групки в нас були плацебо без Clarivine, але з голодуванням, та Clarivine, але без голодування. І можемо бачити також, що Clarivine все ж таки перевищує результати інтервального голодування, зменшує шорсткість шкіри на п'ять відсотків за двадцять вісім днів та на вісім відсотків за п'ятдесят шість днів відповідно, тобто сприяє більш рівномірному та покращеному вигляду шкіри і демонструє подібний ефект, як і голодування, що дуже цікаво. А ось тут е, пропоную вам прям подивитися візуально, у нас вже краще буде видно. На фотографіях е, ми бачимо жіночку е, до е, дослідження шкіри у нас е, та після двадцяти восьми та п'ятдесяти шести днів відповідно після використання Clarivine. І ми бачимо, ну, суттєве покращення шкіри, тобто в нас шкіра стала більш світлішою, більш такою свіжішою. Пігментні плямки в нас, я прям бачу так, думаю, що ви теж бачите це, вони прям зменшилися, стали менш помітними. І також ще це наш пігмент старіння ліпофусцин. Якщо придивитися на ось цей шматочок фотографії, тут прям видно ці жовті плями. Це є ліпофусцин, це пігмент пов'язаний зі старінням, він такого жовтуватого кольору. І можна побачити, що вже після двадцяти восьми днів, як зменшився даний пігмент у клітинах, і після п'ятдесяти шести днів також вже прям шкіра у нас набагато світліша стала та така прям тон у нас рівномірний став. Тобто збільшилося сяйво і зменшився прояв пігментації на шкірі. А наступне у нас дослідження – це вже, як я казала, на азійській расі, тобто теж дуже цікаво подивитися, як же на іншому типові шкіри буде відбуватися ефект. Тут також досліджувалось збільшення сяєння шкіри, порівнювали з плацебо та Clarivine у одному відсотку використання, і ми бачимо, що сяйво у нас за двадцять вісім днів шкіри збільшилося аж на сімдесят цілих п'ять десятих відсотка та дев'яносто шість цілих п'ять десятих відсотка за п'ятдесят шість днів. Тобто можемо сказати впевнено, що Clarivine підвищує сяйво шкіри після двадцяти восьми і п'ятдесяти шести днів відповідно використання. І також індекс меланіну шкіри, який є дуже важливим при зовнішньому вигляді оцінці ефекту на вікову шкіру. І також можемо побачити, що Clarivine зменшив вміст меланіну шкіри за двадцять вісім днів та п'ятдесят шість відповідно. І знову-таки дуже цікаво, це в нас візуально можемо оцінити ефект Clarivine. Можемо бачити, що саме ось тон вирівнявся шкіри. Якщо, думаю, що вам дуже також гарно видно, як і мені. Поодинокі пігментні плями теж стали менш помітними. І, в принципі, обличчя стало свіжішим, молодшим таким, прям дуже. Тобто візуальний ефект також дуже видно. І е, якщо приблизити саме на якісь конкретні пігментні поодинокі плямки, також видно, що вони стали світлішими, зменшилася пігментація в шкірі та сяйво в цілому підвищилося. Тому е, після застосування Clarivine, як ми бачимо, шкіра виглядає менш жовтуватою завдяки зменшенню ліпофусцину, пігменту, що пов'язаний зі старінням. Але що ж ще, я думаю, буде для вас цікаво, це більш такий миттєвий ефект, е, швидший. Так, виробник ще проводив дослідження вже в більшій концентрації використання Clarivine, щоб подивитися, чи буде швидше ефект на шкіру.
Тому вже зараз ми можемо побачити такий показник, як зменшення глибини зморшок. Він у нас теж досліджувався, але вже використовувався Clarivine у відсотку два, відсотку використання. І ми бачимо, що порівняно з плацебо, ефективність проти зморшок також продемонстрована дуже добре. Тобто вже за чотирнадцять днів в нас зменшується глибина зморшок на двадцять сім цілих п'ять десятих відсотка і через двадцять вісім днів вже на тридцять шість цілих одна десята відсотка. Відповідно, вже можна сказати про те, що ефект буде дуже швидкий. Тому, підсумовуючи все, що було сказано, все, що ми з вами побачили, можна сказати, що Clarivine дійсно це компонент, який пропонує революційний підхід для використання у косметичних засобах, що імітує голодування, для досягнення довголіття шкіри. Це дуже цікава маркетингова концепція, дуже цікаво створити та зробити якісь незвичайні лінійки косметичні з такими гаслами, як інтервальне голодування для шкіри, забезпечення довголіття шкіри, з використанням цього потужного, ефективного, натурального повністю компоненту, щоб поєднати у ваших продуктах наукову інновацію та натуральний рослинний інтелект. Я думаю, що вам було цікаво переглядати та слухати даний вебінар. Я сподіваюся, що ви для себе багато чого нового та цікавого взяли з нього. Та також хочу ще раз повторитися, якщо у вас не вийшло придивитися до кінця вебінару, бо ну, ви не мали такої змоги, запис буде. Відео буде доступно на нашому YouTube-каналі впродовж декілька, декількох днів. Я вам дуже вдячна за те, що ви були сьогодні зі мною на вебінарі, що ви слухали, дивилися. Я бачу, бачу питання про введення відсоткове. Катерина, я вам трошки пізніше, після вебінару, відповім все, ми вас проконсультуємо та підкажемо за відсоткове введення обов'язково. Також презентацію, хочу за презентацію вам сказати, що презентація є. Якщо вам вона буде потрібна, цікава, ви захочете ще раз переглянути, передивитися, будь ласка, зв'яжіться або з нашими менеджерами, або зі мною, і я вам обов'язково надам презентацію для вашої зручності.
Якщо у вас якісь ще питання залишилися, я буду дуже рада відповісти на них. Можливо, щось комусь буде ще цікаво. Я думаю, що якщо питань більше немає, можемо завершувати наш вебінар. Вдячна вам за присутність. Бажаю вам гарного дня, мирного, спокійного і вдалих вам рецептур. Дякую за увагу.